В двох словах розкажу таку історію стосовно відношення до нас, до тих, хто захищає Україну. Я днями випускав коротеньке відео стосовно того, що робив заміну мастила, фільтра, міняв оливу в мостах, в роздатці, в коробці, у двигуні. І коли приїхав, ну не було всіх елементів, але мені все довезли, хлопці все зробили по переліку. І пройшло пару днів, і сьогодні я помітив на асфальті, що є декілька плямок якихось маленьких. Ну і відповідно одразу поїхав знову на АТЛ на Сіміренка, щоб хлопці глянули, що це таке. Я приїхав, з'ясувалося, одразу мене поставили в бокс. З'ясувалося, що це солярка через те, що кріплення паливного фільтра, воно трошки через вік там одна заглушка пластикова просто розсипалась і через неї пішла назовні солярка. Хлопці пробували там різні варіанти, і металеві, і ще щось. Врешті-решт сказали, що все зараз зроблять, але люди розуміють, що я у відпустці, тому керівник СТО, він просто сказав, що Микола, давай зараз ми тебе відвеземо, якщо тобі кудись треба, бо <laughs> люди розуміють, що таке гаяти час у відпустці, час якого немає насправді. Отже, мене відвезли і десь на протязі години одразу вже набрали і сказали, що вже машина готова, але треба трошки почекати, бо ще маю довести ще один паливний фільтр про запас, щоб він у мене був. Зараз я вже приїхав, забрав автівку і Як ви бачите, друзі, вже стоїть готовий, можна забирати і дуже-дуже вдячний. Знаєте, я поділюсь враженнями. Коли минулого разу я приїхав, мені зробили всі ці роботи. І коли настав момент розрахунку, ну, я питаю, скільки потрібно, я був у формі, звісно, але, як ви знаєте, УБД у мене немає, бо УБД видають тільки тим, хто воює в Києві. У нас їх немає ні у кого. Вже мені сказали піднятися на гору, на другий поверх, там є керуючий станцією і Валерій, і він вже скаже, що до чого. Коли я піднявся, ми поспілкувалися. Ну, зрозуміло, хлопці одразу побачили, звідки ця машина приїхала, в якому вона стані, що це не та військова машина, яка їздить по Києву. Як це тут багато є таких автівок, які новенькі, свіжі помиті, ухожені, ніби військові. Тож пан Валерій надав мені дійсно потужну знижку. І я, звісно, подарував йому у відповідь свій бі-бек. Пан Валерій приніс мені прапор, який йому підписують інші хлопці, яким з інших підрозділів, яким вони ремонтували так само автівки, яким вони допомагали. Звісно, я підписав. І наразі дуже-дуже приємно, що бо до цього я звертався на АТЛ на Автозаводській, де я до цього обслуговувався майже 2 роки на роботі, усі робочі автівки. І там тактично мене послали, бо розуміють, що, мабуть, їм не цікаво ремонтувати якесь старе авто. Дуже-дуже вдячний, що поки ми воюємо там, є люди, які дійсно тут не на відпочинку, а тут так само на війні. Тому, звісно, раджу звертатись на АТЛ на вулиці Симиренка. І не раджу звертатись на АТЛ на Автозаводській. Зараз мене набрав механік, бо <clears throat> йому вже зробили і ми вже оплатили йому багажник на дах повнорозмірний, експедиційний.
Який йому зробили. І зараз він мене набрав щодо того, щоб зробити такий самий мені під мій розмір. Тому зараз буду кудись їхати, чи за матеріалами, чи вже до людини. І буду тримати вас в курсі. Друзі, всім привіт! Не встигли ми вчора ввечері повернутися із відпустки, як одразу сьогодні будемо переміщатися кудись у ліси, кудись на південь. Бо, як ви знаєте, наша основна мета тут – знищувати кончену русню. Відповідним шляхом ми будемо рухатись. Тому сьогодні по плану <clears throat> переїзд. І навіть ми вчора, коли приїхали, <clears throat> не розпаковували речі. Дуже добре, що ми встигли зробити у відпустці обидві машини багажники, хоча наразі приїхала тільки одна, друга на ремонті ще у Києві. Її приженуть, можливо, десь за тиждень. Тому доброго бадьорого ранку, Україна.
Бо там уже стреляют, если что.
Маємо протікання стелі. Зараз з цим треба буде щось вирішити.
Так, наблюдаем, продолжаем наблюдение вести. Так, я понимаю. Выгоняем нахуй вот эту живность. Одразу робимо ось таке. Всі ці земляні мухи і прочая дрянь. Одразу зараз буде йти геть. Якось так це все виглядає. Ну, ніби не капає. Але, як сказали вірно, перший дощ все покаже. Зараз лишилося знайти модемчик, винести його на дах, під'єднати його в режимі ретранслятора до Starlink і можна продовжити розбирати речі.